Всіх вітаю на каналі МТ. Сьогодні розповім, як буквально за кілька кліків можна отримувати криптовалюту на десятки, а то й сотні доларів. Причому без ризиків і складних схем. Все максимально просто і з цим впорається навіть новачок. Ось прямо зараз ви бачите історію зарахування крипти на мій баланс біржі, що в сумі понад 500 доларів у вигляді різних токенів. Все це я отримую безкоштовно за виконання промо-активностей на біржі OKX. Тож, якщо вам цікаво, як отримувати додатковий заробіток, то я поділюсь з вами цією інформацією. Тобто покажу покрокову інструкцію, як це все працює. Для цього нам знадобиться аккаунт на біржі OKX. Якщо у вас його ще немає, реєструйтесь за посиланням під відео. За ним ви отримаєте два бонусних бокса з криптою та знижку на торгову комісію. Якщо аккаунт вже є, то чудово, переходимо до наступного кроку. Де знайти роздачі криптовалюти? Потрібно знайти спеціальний розділ на біржі, де постійно проходять роздачі токенів за виконання простих завдань. Для цього відкриваємо головну сторінку OKX, тиснемо на меню в лівому верхньому кутку і переходимо в центр компаній. Тут зібрані всі актуальні акції, які дозволяють отримувати криптовалюту безкоштовно. Вони періодично оновлюються, тобто одні закінчуються, інші розпочинаються. На момент запису цього відео в мене активні декілька компаній, в одній із яких можна отримати токени Kaito. Переходимо до промо та натискаємо «Приєднатися». І тепер треба виконати легкі завдання, щоб претендувати на airdrop. Нові користувачі можуть отримати більше токенів, тому що майже у всіх промо пул ділять на нових та вже зареєстрованих. Тобто конкретно у цьому промо ви можете отримати 6 токенів як новий користувач та 4 токени як вже зареєстрований. Давайте перейдемо до самого виконання завдання, щоб їх забрати. Нам потрібно поповнити баланс біржі від 100 USDT і зробити торговий обсяг у 100 USDT, якщо ви новий користувач, та від 300 USDT, якщо у вас вже давно є аккаунт. Це робиться дуже просто. Наприклад, купуєте токен Kaito на 60 USDT та продаєте його. То ваш загальний торговий оборот складе більше 100 USDT. За такою ж схемою робиться торговий оборот і на 300 USDT. Зберігати токени не треба, це все робиться за декілька секунд. Щоб виконати перше завдання, потрібно поповнити депозит. Є два варіанти. Перший – через P2P з банківської картки або перевести крипту з іншої біржі, якщо у вас десь лежать USDT. Я обираю другий варіант, заходимо в розділ Депозит, вибираємо USDT, копіюємо адресу. Потім переходимо, наприклад, на Binance, натискаємо зняття та переказуємо свої USDT на OKX в одній мережі. Зверніть увагу, що в мережі Aptos нульова комісія. Депозит зроблено, тепер залишається набити обсяг у 300 USDT. Це займає буквально кілька секунд. Шукаємо на споті торгову пару, що нам потрібна, купуємо та продаємо, щоб загальна сума була більше 300.
І готово. Якщо все виконали, то через декілька хвилин на сторінці промо оновиться статус виконання завдань. Якщо все добре, то залишається тільки чекати. Тепер питання, скільки чекати. На біржі OKX різні типи промо, є такі, що нагороди приходять протягом 30 днів після завершення, а є такі, як, наприклад, ця, що нагороди приходять відразу в цей же день через декілька хвилин. Тільки дивіться, що є промо з обмеженою кількістю учасників, тож робити треба вчасно. А щоб не пропускати такі легкі промо, то я раджу підписатися на мій телеграм-канал, там я публікую актуальну інформацію по заробітку в крипті, і ви будете вчасно все робити. Пройшло декілька хвилин, і мої токени вже прийшли на мій баланс біржі, які я можу продати та вивести прибуток на свою банківську картку за бажанням. До речі, в минулих роздачах можна було отримувати і по 100-200 доларів за ті ж самі дії, що я продемонстрував. За такою ж логікою виконуються і інші майбутні промо, які ви можете знайти у центрі компанії, тож нехай цей спосіб стане додатковим приємним джерелом прибутку. У розділі «Мої нагороди» ви можете моніторити, скільки і коли токенів отримали. Якщо сумувати загальну кількість промо та брати у них участь, то виходить досить непогано. На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім удачі і до зустрічі у наступних відео.